Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми познайомимося із цим предметом, з підручником та зошитом. Підручник необхідно обгорнути в обкладинку, так само, як і буквар і математику, і правила поведінки залишаються незмінними. Беремо підручник чистими руками, не малюємо сторінки, не вириваємо їх, охайно і обережно користуємося. І так, відкриваємо перші сторінки, познайомимося, що нам пропонує цей підручник. Вітаю! Ти школяр або школярка, а я твоя книжка. Мене звати Я досліджую світ. Разом зі мною ти будеш досліджувати все, що тебе оточує. Знаннями, які ти відкриєш, поділися з друзями. Тоді ви разом будете знати більше. Тож до роботи! У цьому підручнику також є умовні позначення. Давайте з ними познайомимося. Перший значок. Ось. Великий читає малому. Тобто я можу читати, або батьки вам можуть читати. Далі. Працюємо разом. Ось такий знак. Наступний значок зі знаками запитання. Відгадай або вибери. Далі. Спостерігай, досліди. Мікроскоп намальований. Наступний знак Твоя майстерня. І ноутбук, електронний додаток. Також тут є скан-код, який ви можете відсканувати на своєму телефоні і подивитися на сайті. Перший урок називається «Моя країна Україна». Кожна людина з великою любов'ю згадує те місце, де вона народилася і виросла. Для одних це велике місто, для інших – маленьке село, але всі люди люблять свою малу батьківщину. Коли скласти маленькі батьківщини кожного з нас, вийде велика країна Україна. Це велика держава в Європі, у якій переважну більшість населення становлять українці. Україна має свою неповторну мову.
Ось послухайте вірш. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Державна мова України є українською. Одна з наймилозвучніших мов світу. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Куди б людина не пішла чи не поїхала, всюди її запитують, звідки ти, де живеш? Ти можеш відповісти, я живу в Україні. Кожен з нас українець. Якщо ти дівчинка, то ти українка. Якщо ти хлопчик, ти українець. У нашій країні є багато своїх традицій, обрядів, свят. Це одна із відмінностей між народами. На білому світі є різні країни, а в них і ліси, і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини. Тому пам'ятаємо, що для збереження нашої держави ми повинні вивчати рідну мову, традиції, обряди, любити і шанувати свою неньку Україну. А зараз давайте познайомимося із зошитом робочим вашим «Я досліджую світ». Відкриваємо зошит і розглядаємо умовні позначення, які ми можемо зустрічати в ньому. Якщо ви зустріли такий знак, це означає вибери і зафарбуй кружечки, якщо правильно у зелений колір, а якщо неправильно у червоний. Цей знак означає з'єднати лініями. Наступний знак пронумеруй, установи послідовність. Цей знак означає, що треба поміркувати, відгадати або розказати. Фарби намальовані розфарбуй або намалюй. І останній знак познач, підкресли або напиши.
На сторінці три п'ять розглянемо такі малюнки. Що є у твоєму рідному краї, частинці України? Зображені малюнки. В нашій Україні є поля, ліси, річки, гори, озера, моря. А також є підприємства, заводи. Вам потрібно розфарбувати ці малюночки. Бачите знак тут? Розфарбувати потрібно, умовне позначення. А також в другому завданні намалювати куточок України, де ти проживаєш. Можна намалювати свій будиночок або свою вулицю. І на закінчення уроку хочу сказати, що ми українці і ми цим пишаємось. Ми сильна і незламна нація. А ще ми розумні і талановиті. Дякую за увагу. Працюйте, будь ласка.